Так, попробуємо, як воно. Отак, такий кручений горіх. Так. Главное, не спіши. Отак от. От, яке різало. О, покручене таке. О, дуже класно. Потім акація така вялена вона. Дуже, дуже серйозно рубала, хорошо. І клен рубала. Все добре, все класно. Зараз. А потихеньку, не спеша. От, і все. Помощник хороший. От. Молодці. Хлопці добре зробили. От.